Друзі, тільки отримав Horst двісті сорок чотири ікс U, а його вже забирають. Тому я не встиг ну, зробити більш детальний огляд. Тому дивіться те, що маємо. Задні одинадцять і два двадцять чотири колеса, передні сім і п'ять на шістнадцять. Підніжки отакі файні з двох сторін. Звичайно, що рівна підлога. Підлога прорезинена. Ця ковдра у нас прорезинена, дуже охайно зроблено, чітко, все в розмір. Ну, ви знаєте, хоч бери і кабіну став. Ем, задня колія регулюється, ззаду грузи у нас стоять. Тут досить потужні у нас тяги. Е, це у нас скільки? Ем, двадцять в плюсі міліметрів. Причіпне для вашого прицепа. Вал відбору потужності, дві швидкості, примусова гідравліка звичайна, сучасний розподільник, чотири гідровиходи, звичайно, що плаваючі у вас є, понижені, повишені у вас є, вмикається, відмикається м, повний привід, е, блокування заднього диференціалу. Сукупно у вас вісім швидкостей вперед, дві назад. КМовський надійний модифікований двигун ка ем триста вісімдесят п'ять бе те. Ну і сучасна сідуха із налаштуваннями, з регулюваннями. Ручник автомобільного типу, сучасна, сучасна панель, дисплей. Я вам зараз покажу. О, така краса. Тут все зручно, комфортно, досить високий трактор. Панель керування світотехнікою, ручний газ, огляд чудовий. Ну і дуже достойна ціна, дуже класна ціна. Пишу вам її тут. Мости серйозні, редукторні, все як треба. Ну і якість зборки вражає, дуже подобається. Ви подивіться, не придерешся ні до чого. І в такому файному сіренькому сучасному кольорі. Ледовська підсвіточка, бардачок, тримач для гвинта. Бачите, він тут прорезинений навіть, от все приємно до нього торкатись. Довго він не стоїть, і ще й за цю ціну вже поїхав. Але можете такий самий замовити або інші моделі. Полтава, Чумацький шлях, дев'яносто два.